Бачу, якщо тобі щось треба, дзвони.
Все, давайте закругляйтеся. Дивися, от зараз він пояснить, дивіться. Дивіться, оце начальник бачив, хто мене привіз, що.
Все.
Він ту групу прикриває, та що мене викрала.
А, викрали.
Він має дати, дати пояснення, типу, це.
Тебе, друже, забрав телефон, мене заборонено знімати ще й на території.
Да. Да, диви, дивись, дивися.
Ти знімаєш.
Запишіть його сімдесят дев'ять дев'яносто один від сьогоднішнього числа.
Зараз я це, зараз, секунду.
Він знімає на телефон.
Да, я знімаю. Отого, дивіться, затримати, бо тому що керівництво знає, хто мене знімало, то і фізіономію я зафіксував. Тому ви маєте передати керівництву, я відео виставлю, що того, ну, керівництво знає, що викрадав, хто прикрив ту суф. Я йому говорив, він е, ігнорує. Тому ви зафі... ну, я зафіксував, передав оці відеопротокол, що я за вами зараз говорю, він буде в інтернеті.
Добре, Йошку запиши.
Який номер?
сімдесят дев'ять дев'яносто один.
сімдесят дев'ять дев'яносто один. Е, я заїду потім.
Від сьогоднішнього числа.
Да, я заїду ще, її заберу роздруковку, бо потім я поїду в генеральну. Так, тоді йдемо тоді цей. Ну, потім ви там, ну дивіться самі, як ви рахуєте за потрібне. Бо тому що мене викрали, а ми отак вийшли і їх не допитали, то неправильно. Правильно? Бо тому що це буде фіксуватися на міжнародному рівні, типу, як працюють за викрадення. Ну, як фіксують.
Буде є, тоді буде допитувати, так.
О. Ні, я подав, кажу, оце треба, за... якщо було викрадення, треба когось затримати. Ну як то просто це?
Прошу пана, не знімайте тут, тут не можна знімати.
Да, да, це... Тут воєнний об'єкт в них, воєнний об'єкт, такі воєнні, боже.
Не можна знімати.
Все, я поняв, що це, все, тихо, все, не мовчи.
Бери телефон.
Дивися, ви маєте зараз...
Тут заборонено дійсно, в них є, в них є накази.
Да, добре, все. У них накази, а мені закони важливо, мені не накази. Дивіться, зараз ми маємо затримати хоча б хтось відповідально в райвідділ завести, хто буде з керівництва ж в курсі було, що тут було викрадення, я їх повідомив.
Так, наказ є.
Мене реально викрали з місця злочину, який я вів. Тому з нами хтось з керівництва має приїхати, дати вам роз'яснення. І роз'яснення я пізніше підійду після покою, долучимо і завеземо на ЗК або в НАБУ. Тому ви подумайте, як краще то зробити, щоб не нарушати. А це, ну, оцей умник був, наприклад, я знаю точно.
Е, ми прийняли заяву, Андрій.
Так, я вас почув.
Зараз веземо заяву в райвідділ.
Ну, ви це.
Вона зареєстрована і буде, буде прийматися рішення, що далі з цією заявою.
Коротше, ви роз... Я понял.
Е, буде вноситися в Є Р Д Р, ну і в подальшому буде розслідування.
Ну, я зрозумів, так. Да. Тому от, ви от пам'ятаєте, оцей був е, ковбой. Він участвував в тому викраденні, я кажу. Він ще на мене пробував зробити, спрятати. Йдемо тоді цей, тоді ми потім його питаємо, зазначити.
Прошу пана, пройдіть сюди.
А все, давай.
Сюди пройдіть.
Що ти хочеш?
Нічого, кажу, пройдіть сюди.
Ти хто такий, що мені будеш казати, куди йти?
Я черговий.
І чергуй далі, що тут, в чому проблема?
Ну що ви мені тикаєте? Я до вас, я вам тикаю.
Я щось не розумію, що мені... Ми що, ви дивіться, мене викрали сюди, десь тримають. Давайте ми або щось робимо, або я не розумію, що за прикол.
Ну давайте для пояснення, що була е, В розшуку за Т Ц К.
Ну.
Є ЄОшка від, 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 да, Т Ц К звернулася.
Чому тут гроші? Які Т Ц К? Що ви мені... Які... У мене йде розслідування. Дивіться, ви мені зараз або ви їм сприяєте, або мені сприяєте, щоб ми злочинців.
Андрій, Андрій, Андрій.
Дивись, дивись, дивись. Т Ц К це багадільня, яка будуть або взлітати разом, або ви зараз нарушаєте, бо я визиваю сто два, і якщо ви хочете займ...
Тут ситуація. Та ми вже тут, ми вже тут, з викликом, слідчо оперативно.
Ну, ви ні, я зараз скаргу пишу, що ви на мене ще тиснете. Ви маєте допитати тих умників, хто мене викрав, хто з місця злочину забрав.
Чим? Добре, будеш писати скаргу?
Да. Я?
Так.
Я зараз набираю сто два і на вас пишу скаргу, що ви сприяєте їм.
Добре. Добре. Без питань.
Тому що оту багадільну Т Ц К, так звану, і прочі, то ми з ними поокремо. Якщо ви е, підтримуєте їх і мені Все, сідайте, чекаємо групу.
Яку? У нас одна група. У нас група одна.
Ну, викличу другу. Хтось вас мусить оформити.
Да. Ми заяву прийняли.
А ви куди йдете? Зараз вас оформляти будемо. Куди ви? Дивіться, от народ, що ви бачили, що якраз от злочинці втікли. І з місця злочину, як кажуть, вони сприяють злочинцям. Отак і живемо. Ой. Так, отак народ, бачите, вони нагло нас тиснуть, бо злочинна група прикривається слідчо-оперативною групою. Так і живемо.